На що ви витратили купу часу, а потім зрозуміли, що це було марно? Думати про розмови через години після того, як вони відбулися, і вигадувати, що б я могла сказати по-іншому. А у французів навіть є для цього фраза.
L'esprit de l'escalier.
У перекладі це щось на кшталт «дотепність на сходах». Йдеться про випадок, який описав один філософ. Він спускався сходами, і хтось йому сказав щось настільки неприємно, що він онімів і зміг придумати відповідь лише тоді, коли вже був унизу, далеко від співрозмовника. Тобто придумувати ідеальні слова, коли вже запізно їх сказати. Сперечатися з незнайомцями в інтернеті. Та й взагалі сперечатися з будь-ким, хто закритий до діалогу. О, я це зрозуміла лише кілька років тому. Я реально не могла повірити, що існує купа людей, які щиро переконані, що земля пласка, і ось скільки ж годин я змарнувала на цю безглузду дискусію. Читала двісті відгуків на Амазоні про губку, і у результаті я навіть її не купила. Життєвість цього коментаря мене просто вдарила під дих. Години витрачені на вивчення відгуків, щоб знайти найкращий зволожувач повітря. У підсумку я просто випадково взяла один у Волмарті за чотирнадцять баксів у відділі розпродажу, і він чудово працює. Мої думки. У цього зволожувача десять тисяч п'ятизіркових відгуків, але є ще вісімдесят дев'ять з однією зіркою, тож, я думаю, це сміття, я його не куплю. Да, я не така, я ось така. Це просто прокляття онлайн-шопінгу. Якщо ти в магазині і тобі потрібна губка, ти просто береш ту, яка підходить тобі, і все. А інтернет же відкриває стільки дверей, які потім дуже важко зачинити. п'ятдесят відсотків відгуків на Амазоні. Цей товар настільки офігенний, він як танк броньований, він врятував мої стосунки із сином, з яким я не спілкувався. Інші п'ятдесят відсотків. Цей товар зроблений з тонкого паперу, він жахливий, він зруйнував мені життя. Розказую вам свою тактику з відгуками – ігнорувати все, що вище двох зірок. От я припускаю, що річ виконує свою базову функцію і починаю читати відгуки на одну-дві зірки, щоб побачити тенденції. Якщо більшість скаржиться на доставку, ну, значить сам продукт норм. Але якщо всі пишуть «та дверцята відвалюються через чотири місяці», то вже тут, мабуть, є правда. Я витратила сотні годин, створюючи величезну і складну вишивку для весілля близького родича. Я витратила купу грошей на оформлення в рамку, а вони взяли і розлучилися. Я навіть не можу уявити, що сталося з тією роботою, тож урок засвоєно. Моя мама навчила мене вишивати і змусила пообіцяти, що я ніколи не даруватиму свої роботи тим, хто сам не вишиває або не є частиною нашої сім'ї. Вона також змусила мене зберегти свою першу роботу, щоб я бачила прогрес. Пам'ятаю, як вона завжди казала: «Люба, вони ніколи не оцінять, скільки ж праці тут вкладено, якщо самі не вишивають». Тож ось мої правила. Перше, я з радістю зроблю вишивку з нагоди дня народження, якщо ти вперше народжуєшся. Я сама розробляю дизайн, і це займає приблизно тиждень. Друге, я з радістю зроблю весільну вишивку у рамці. Це той самий візерунок, який я використовую ще з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих, і робота триває кілька тижнів, Але є один нюанс, про нього нижче. Третє, я з радістю зроблю різдвяну панчоху, традиційний чобіток для подарунків, якщо це твоє перше різдво в нашій родині. Це займає близько тижня, а закінчення роботи я замовляю у майстра. Ну і той самий нюанс. Я роблю речі для моєї мами, бабусі і тітки, тому що вони дійсно цінують усе, що я їм дарую. І до того ж вони пообіцяли повернути мені ці речі після своєї смерті. У мами є ціла стіна в їдальні з усіма моїми вишивками і її власними роботами і виробами друзів. Час від часу я роблю різдвяні прикраси для моєї невістки та племінниці. Вони творчі, тому вони це розуміють. У мене є близьке коло подруг вишивальниці, я теж робила для них кілька речей. Вони знають, наскільки рідко я віддаю свої роботи, і я бачу, що вони реально користуються підвісками для ножиць чи книжечками для голок. Коли я когось навчаю вишивати, я змушую пообіцяти, що вони теж будуть скупими на подарунки своїми роботами. Дехто каже, що це егоїстично, а я відповідаю: ти заслуговуєш на свою найкращу роботу, і вона має висіти у тебе вдома. Ти ж не хочеш побачити річ, над якою ти сиділа тижнями на розпродажі за копійки. І ледь не забула щодо весільних вишивок. Я вже переробляла дві для людей, які розлучилися. Я просто випорола імена та дати і додала новий текст. Навіть якщо шлюб не врятувати, то вишивку можна. Я зробила для своєї свекрухи невеликий плед, повноцінний. Це була моя перша закінчена ковдра. Раніше я робила тільки красиві верхні частини. Насправді я терпіти не могла зшивати їх з наповнювачем. А через рік чи два ми зайшли до них у гості, і я побачила її в купі речей повністю розрізано на шматки. І ви мене спитаєте, може вона використала тканину для іншого проекту? Я не знаю, я ніколи її про це не питала, і тепер я її терпіти не можу. Це, звісно, не зовсім те саме, але одного року за кілька днів до Різдва брат мені сказав, що його дівчина і справді мені приготувала подарунок, і що вона приведе із собою доньку. Я на швидкоруч зв'язала дві шапки, гарно їх запакувала і їм подарувала. І у відповідь я нічого не отримала. І взагалі це нормально, але б я не витрачала три дні перед Різдвом, гарячково в'яжучи ті шапки, якби знала, що від них не буде подарунків. Ми б усі просто були окей із тим, щоб нічого не дарувати одне одному. Любі слухачі, а ви колись витрачали години на щось, що потім виявилось абсолютно без сенсу? Напишіть у коментарях свій досвід, дуже цікаво почитати. Я переїхав у новий будинок, і задній газон виглядав доволі гарно, проте я помітив траву і бур'ян, що піднімалися вздовж паркану з усіх трьох боків, тож я вирішив, що газон просто підстригли, але вони не підрівняли краї. Я його поливав два тижні, перш ніж зрозумів, що він штучний. Я просто собі уявляю сусідів, які виглядають за штори і думають, ну може йому сказати? Ні, скільки часу йому знадобиться, щоб це зрозуміти самому? Моя перша думка була, слава Богу, що це задній двір і ніхто мене не бачив. Найсумніше те, що я реально пишався собою за те, що я тримав той газон живим. Не переймайся сильно, я колись два роки поливала штучний сукулент, теж була страшенно задоволена собою. Моя дружина два роки поливала штучну орхідею. Ти взагалі молодець у порівнянні із нею.
Та як люди взагалі не помічають, що рослина штучна? Достатньо просто торкнутися чи зігнути листочок, і все стає зрозуміло. Та де там, деякі зроблені настільки якісно, що якщо ти ніколи не бачив справжньої квітки, то можеш і не здогадатися. У деяких справжніх рослин листя і справді виглядає як воскове, тож пластик може обдурити. Так, іноді навіть справжні рослини на дотик здаються штучними. Найпростіший спосіб відрізнити – подивитися, чи є хоч якийсь недолік. Якщо кожен листочок ідеальний, без жодної плямки чи підсихання, то щось тут не так. Гортати Netflix цілу годину, а потім знову ж таки увімкнути серіал «Офіс» в дванадцятий раз. Якось я читав, що американці в середньому витрачають сорок хвилин щовечора на пошук, що подивитися, переглядаючи різні сервіси. Я завжди думаю, ну має ж бути хоч якийсь кращий спосіб. Я просто хочу, щоб вони дозволили приховувати фільми і серіали, які ти вже бачив, щоб вони не тикали тобі ті самі варіанти знову і знову. Коли мого менеджера звільнили, я взяв на себе його обов'язки, думаючи, що це допоможе мені піднятися по кар'єрних сходах. Усі показники відділу покращились, і колегам стало легше працювати, бо я дозволив більш гучні графіки і затверджував майже всі відгули. Я говорив із нашим генеральним менеджером, і він запевняв, що теж за моє підвищення, але, мовляв, позицію не можуть відкрити відразу. Приблизно через півроку вони все ж таки відкрили вакансію, і я подав резюме, але вони взяли іншого, який навіть не працював у цій сфері і нічого не розумів. Він ще й грубо з клієнтами поводився, які просили ті послуги, на яких ми спеціалізувалися. Десь за місяць він вирішив, що ця робота не для нього, і його перевели в інше місце, щоб уникнути скандалу. Мій менеджер одразу ж спробував змусити мене виконувати ті обов'язки без підвищення, але я послав його до біса. Тепер я працюю в конкурентів і отримую приблизно на п'ятдесят відсотків більше на годину, плюс маю набагато кращий соцпакет і взагалі не займаюся менеджерськими справами. У дві тисячі дев'ятому чи десятому з'явився сайт під назвою Lockers. За кожного, кого ти запрошував і хто там реєструвався, це було безкоштовно, ти отримував бали. Таких сайтів було багато і у нас. Накопичиш достатньо і можна обміняти їх на безкоштовні речі, наприклад, нові відеоігри в день виходу. Я зареєстрував приблизно сто п'ятдесят людей. Це переважно були випадкові інтернет-знайомі, які робили те саме, ну і кілька своїх друзів. Коли відкрився перший період для обміну, сайт впав через навантаження, тож я нічого не зміг забрати. Другий період для обміну – нічого. Третій раз – те ж саме. І вже тоді я зрозумів, що це просто афера, аби заманити людей. Мені дуже прикро, що я витратив купу годин, щоб на той сайт зареєструвалися люди, і все дарма. Розповідати собі негативні речі про себе. У двадцять років у мене було нереальне тіло. І що? Я думав, що воно сміття. Ну, типу, ось тут краще ще трошки прибрати, ось тут якось жирненько. Освіта? Я її недооцінював. Нагороди, компліменти, я їх відкидав. Тож я таки зробив свої висновки, і тепер я просто кажу дякую. Я намагаюся бути добрішим до себе у власних думках. Це реально мене змінило. Я кілька тижнів вчився програмуванню і зробив власний сайт для вчителів, де можна було б запускати гру в класі. Він працював просто ідеально. А потім я розповів про це другу, і він мені каже: «О, так це твій сайт, отой дабл ю дабл ю дабл ю точка ти лох точка ком». І тут я зрозумів, що моя геніальніша ідея вже давно існує.
Я купив готовий бізнес на початку червня і перевіз його в нове місце. Три місяці я рахував, впорядковував товар по десять і більше годин на день, шість-сім днів на тиждень працював. І знаєте що? Минулого тижня з'ясувалося, що таблиці від попереднього власника і програмне забезпечення, яке я використовував для свого обліку, вони не повністю сумісні з новою касовою системою. У мене все, казочці кінець. Тепер я уже тиждень і ще багато тижнів буду змушений усе перераховувати і заново вводити. Це каторга. Хочу сказати, що це була не моя помилка, проблема в коді. Тож нічого не лишається, як дати собі кілька хвилин поплакати і знову братися за роботу. Любі слухачі, а тепер невеличкий челендж для вас. Прямо зараз знайдіть одну абсолютно безглузду річ у своїй кімнаті і зробіть із нею щось креативне. Наприклад, викиньте, якщо вона захламляє ваш простір, але викинути можна завжди, це легкий спосіб. Можна повторно її використати у чомусь корисному. Тож пишіть у коментарях, що ви придумали, і до зустрічі у нових відео.